Ми віримо в силу українського виробництва. Наші світильники народжуються тут, у серці України, де кожна деталь проходить ретельну обробку. Від першого ескізу до готового продукту ми дбаємо про кожен етап виробництва, щоб створити щось дійсно унікальне. Це історія мрії. Мрія, яка почалася ще з військової служби, коли ідея створити щось своє допомагала рухатись вперед. Після повернення додому ми почали з малого: перша модель, перший успіх, реклама, перші продажі показали, що ми на правильному шляху. Так народився наш бренд, який не просто робить світильники, а створює дійсно унікальну і неповторну атмосферу. А що ж означає назва бренду The 11’s? Все дуже просто. Я народився 11 листопада, 11.11, і ця цифра постійно поряд зі мною все моє життя. Що ж робить наші вироби особливими? Усі моделі проходять декорування вручну нашими майстрами. Кожен світильник має свою душу, створену з любов'ю до деталей. Це мистецтво, яке приносить світло в кожен дім. Хоч ми й досить молодий стартап, нам немає ще й року, але наші досягнення говорять самі за себе. Ми пишаємось співпрацею з такими гігантами, як «Епіцентр» та «Київський планетарій», а наша дилерська мережа налічує 15 дилерів та 5 дроперів по всій країні. На Etsy наші вироби вже знайшли своїх шанувальників по всьому світу. І це лише початок. Ми український виробник The 11’s, який з гордістю представляє нашу країну на світовому ринку. Зараз ми готуємось до виходу на Amazon, щоб наші світильники стали частиною домівок по всьому світу. Кожен виріб несе частинку України, і ми прагнемо популяризувати нашу культуру через якісні товари. Наше виробництво постійно розвивається. Закупівля координатного лазерного верстата з ЧПУ дозволить нам не лише розширити модельний ряд, а й бути незалежним від підрядників, адже ми контролюємо якість на кожному етапі. Професійний 3D-принтер дозволить нам самостійно виготовляти комплектуючі для світильників, що дасть нам можливість створювати інноваційні, унікальні рішення для наших клієнтів. Новий планшетний принтер ультрафіолетового друку відкриє перед нами нові можливості. Ми зможемо самостійно наносити друк на наші вироби, створюючи неповторний дизайн для кожного виробу. Створюйте й ви неповторну атмосферу разом з The 11’s. Затишок вашої оселі стане реальністю. Все буде Україна, все буде 11.